Ужгород був розбитий, все в шклі, вікна побиті. Я мала хоч такі дерев'яні босоножки. А Стаська була боса і по тим шклі боса йшла.
Після звільнення їхнього села Лехнівка від нацистів у 1944 році, розповідає 98-річна Антоніна Остяк, ветеранка Другої світової війни, їй ще не було й 17. Жінка разом із подругами пішла добровільно в армію, хоч і захворіла дорогою.
Начальник каже, о, каже, всіх дівушок хороших забрали, а больну нам лишили. То я була на кухні.
Лінія фронту, каже, просувалася в Європу.
З Ужгорода вже туди на Польщу, на той Польщу вже і так Чехословаччина, Польща. О, в Німеччині була я.
Звістка про капітуляцію нацистів застала Антоніну.
В Чехословаччині. Кажуть, що вже війна кончилася, капіталірували, капіталірували. Там такий пляц був, вже як старі солдати плакали, що то вже кончилася війна.
Після звільнення Німеччини, говорить Антоніна Остяк, бачила нацистські концтабори.
А де наших тримали, всякий їздив подивитися, може, брат його там, то лежали на землі люди наші, українці, такі, що дихали.
Жінка розповідає, її тоді майбутній чоловік Іван також пройшов через нацистський концтабір.
Оп, зайшли в ту столову. Зараз виганяють з тими нагайками. Нагайка, на кінці нагайки желізо, таке як яйко. І хто взаду лишається, хто той хоче щось зо стола взяти, б'ють.
Проте для Антоніни війна закінчилася не в травні.
Нас як везли на Японію, то десь той шалон йде, нема нічого, ну, дівчата.
Додому, розповідає ветеранка, вона повернулася в грудні 46-го року. Переживає жінка й тепер російсько-українську війну. Каже, знає всі новини.
Ну, такої війни перше не було. Я от була, то я такого не бачила. А зараз б'ють страшно. О, нам всій світ вже допомагає. Всій світ допомагає, але щось Росії бояться.
Ветеранка говорить, має воїна в родині.
Внука мій Саша, досталося мені, ще й, а тепер вже моїм внукам і правнукам.
Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.